Я українка, і тому мені болить, що наші землі злісно нівечать щоденно. Змінила все життя війни фатальна мить. За що ці звірства? Невідомо достеменно. Я просто жінка, Боже, як мені болить, що наші хлопці гинуть кожної години. Їх розчиняє неба чистого блакить, а нам на згадку залишаються світлини. Я ревна мати, і тому мені пече, що діти змушені сидіти по підвалах. У цих питаннях я вже не міцне плече, коли немає шансів вибратись з завалів. Я українка, і тому мені болить масштаб трагедії не змога осягнути. У жилах ненависть до ворога кипить. Я не пробачу і не зможу все забути.